Шановна громада, Львівський майдане, сьогодні до вас прибули наші білоруські брати, які так само, як і ми, хоче, щоб Білорусія була вільною європейською державою. На жаль, їм це не судилось. Росія зробила з тебе з Білорусі свою губернію, поставивши на чолі губернатора Лукашенка. Таке десь хочуть і зробити з Україною. Але ми цього не дозволимо, правда? То отже ж, ми, вони підтримують нас в наших стремліннях, в нашій боротьбі. І ми підтримаємо їх. Підтримаємо! І я вірю, що Білорусь так само, як в вісімнадцятому році, коли вона стала вільною, тоді як і Україна проголосила незалежність, що настане той день, коли обидві країни будуть вільні, будуть незалежні, справжніми європейськими державами. А тепер наші друзі підуть ходою до е, пам'ятника Бандери, де зроблять невеликий віч. Але ми пам'ятаємо, що ми завжди повинні їх підтримувати. Пам'ятаємо гасло українських націоналістів: воля народам, воля людині. Слава Україні! Живе Білорусь!
Друзі! Бандера, Шухевич, Герої України! Бандера, Шухевич, Герої України! Бандера, Шухевич, Герої України! Бандера, Шухевич, Герої України! Слава Україні!